І обману. Там, де неправда і злоба панує, серця вона виліковує рану, радість велику і спокій дарує. Нас почуттям воно сповнює новим, вище підносить над світом гріховним, легше самому стає тоді жити, ніби літаєш, як птах над землею, в серці образи не будеш носити, ворога ти обезброюєш нею. Сповни нас, Боже, своєю любов'ю, серце омивши пречистою кров'ю, Духом Святим поселися у ньому, дай нам його в чистоті зберігати, бо лише тільки у серці святому може Господня любов панувати.
На пагорбі стояв мальовничий замок, навколо його оточували високі мури. Він піднімався увись своїми баштами у небо. Навколо замку стояли свічники, де горіли свічки. Злива, буря, дощ та до... та дощ продовжували лити не один день. Був сильний вітер, який намагався зірвати ніжне полум'я кожної із них. Та свічки, незважаючи на труднощі та перешкоди, продовжували горіти. Кожна свічка мала своє ім'я. Це була доброта, мир, радість, надія, справедливість, вірність, дружба, лагідність та любов. Одного разу доброта промовила.
Як мало у світі добра, люди стали жорстокі, егоїстичні, черстві і сухі. Вони думають лише про себе, байдужі до інших. Навіщо мені світити, адже я нікому не потрібен.
Сказавши це, свічка погасла. І тут заговорила свічка на ім'я Мир.
Що сталося з людьми? Усюди ворожнеча, сварки, бійки і війни. Люди не мають бажання миритися і шукати порозуміння. Моє світло втратило зміст.
Промовивши це, свічка Мир погасла.
Які похмурі обличчя сьогодні у людей, всі заклопотані своїми проблемами, переживання та обставини забрали радість. Я нікому не потрібна, і моє світло теж.
Я завжди приносила людям найкращі сподівання. Вони бачили мету та вихід у своєму житті. А тепер повну безвихідь я бачу у людей. Безнадійність загнала людей у глухий кут. Світло моє уже не вказує їм напрямок.
Я завжди, я завжди
Різні суперечки між людьми. Я завжди вирішувала різні суперечки між людьми. Вони шукали мене у різних життєвих ситуаціях, а сьогодні про мене забули, адже кожен має свою правду. А навіть судді втратили своє призначення і зійшли з дороги справедливості. Навіщо мені світити та сперечатися? Друзі, друзі, що робиться у світі? Усюди зрада, невірність. Люди шукають в усьому користь. Сьогодні ти мені потрібен, то я з тобою, а завтра у мене хтось інший. Вірність втратила сенс, не потрібне моє світло. Чи ви бачили сьогодні лагідну людину? Покажіть її мені. Все, що я бачу, це злість, роздратування, жодного спокійного лагідного слова. Лагідність людям виявилась зайва, моє світло втратило силу. Колись люди ділилися працям хліба, люди були щедрими, і Бог давав щедрий урожай. А тепер у серцях людей жадібність. Все для себе любимого, світла щедрості більше не потрібно.
Лише любов співала і Бога прославляла, і у відчаї не впадала. Вона прийшла з небес і про людей подбала, пішла в серця людей і усі світила запалила. Як вогник віри палахоче, його нічим не загасити. Душа, як птах, співати хоче, до неба синього летіти. Ця віра з Богом нас єднає, до неба вказує дорогу, любов'ю серце наповняє, знімає смуток і тривогу. Вона, як сонячне проміння, холодні душі зігріває, і серце радістю спасіння, неначе полум'ям палає. І забуваючи турботи, бажаєш ти орлом летіти, святі над зоряні висоти, на крила щирої молитви. Ти нею гріх перемагаєш, це сили Божої криниці, ти нею ворога здолаєш, бо тільки віри він боїться. Це дивний дар святого неба, якщо його ти не отримав, тоді покаятися треба за всі непрощені провини.
Я дякую тобі, Господь, за те, що ти нас любиш, творителю зцілюєш, молитви наші чуєш. І ти обійму завжди ти нас охороняєш, всі потреби наші чуєш і допомагаєш.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей, Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
У житті, якщо ти станеш Богу довіряти, буде він нехильний труд тобі допомагати. Тільки треба своє серце перед ним відкрити і своє життя Ісуса щиро запросити.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей, Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
Ти однаково всіх любиш, і слабких, і сильних, і великих, і маленьких, і багатих, бідних. Любиш нас безмежно сильно, ми твоє створіння. І з небес даруєш нам свої благословіння.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей, Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог Любить всіх нас. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
Слава Ісусу Христу! Справді ми вже відчуваємо наближення свят, і навіть коли подивимося зараз у вікно, ми бачимо натуральну зимову погоду. Є, напевно, багато серед нас тих, хто не любить холоду, правда? Але повірте, в зимі є багато чого цікавого і хорошого. Не вірите, запитайтеся в дітей. Коли Олег говорив про те, що ми неодноразово просимо в Бога, ми хочемо Його дарунків. Хочемо, щоб Він нам допоміг в тому чи іншому плані, просимо про ту чи іншу річ, молимося до Нього. А Олег направляв нас про те, щоб ми більше зупинилися на Його особистості, щоб ми сягали не, не стільки на дарунки Його, а скільки на Його особу. І мені пригадалася, пригадалася одна історія, яку я відносно недавно прочитав. Вона мене вразила тим, що зробила маленька дівчинка. А справа в чому була? Один магнат, який мав декілька супермаркетів, він знайшов серце для дітей, знайшов місце в серце для дітей-сиріт. І він зробив для них таку акцію. Він зібрав групу дітей з інтернату і привіз до одного з своїх магазинів. І каже: дітки, дивіться, зараз от через десять хвилин вже буде супермаркет відкриватися. І у вас є чудова нагода. Ви можете зараз забігти в супермаркет, я для нього, я для вас його зараз відкрию, і хто що захоче, ви можете з нього взяти. Я розположений до вас, ви можете це зараз зробити. І коли пролунав дозвіл, діти хмарою ринули в цей супермаркет, щоб вхопити щось перед відкриттям цього супермаркета. Але одна дівчинка чомусь нікуди не бігла, і цей власник супермаркету каже: дівчинка, ти гаєш час, зараз супермаркет відкриється, ти втратиш собі чудову нагоду щось отримати, щось взяти собі хороше. Біжи, вибирай. А дівчинка каже: я вже вибрала. Не зрозумів. Я вас вибрала. І знаєте, наскільки це його вразило, це є справжня історія, наскільки це його вразило, що він каже, і ця історія розповідає про те, що цей власник супермаркетів одочерив цю дівчинку.
І подібно в нашому житті, що нам важливо в цьому житті? Нехай Господь буде розкіш твоя, і що? І Він виконає твого серця бажання. Виявляється, наші бажання – це другорядне, так? Тому що деколи ми навіть не знаємо, що ми просимо, правда? Потрібно нам чи не потрібно, а хай буде. Може пригодиться. Давайте ми прочитаємо Євангелія Луки, п'ятнадцятий розділ, і дещо пороздумуємо на рахунок цікавої одної історії. п'ятнадцятий розділ, я прочитаю уривок. Євангелія Луки, п'ятнадцятий розділ, з сімнадцятого вірша. Якщо ви знайшли п'ятнадцятий розділ, зверніть увагу на сімнадцятий вірш. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже зватися сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. І, вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги його. Я запропонував нашій увазі класичну притчу, яка оспівана в багатьох піснях, на основі якої багато є віршів і проповідей не міль, не менше. І справа в тому, що тут можна копати і копати, тому що справді багато є відтінків, багато є цікавих моментів, на чому ми можемо зосередитися і дещо взяти у своє життя. Взагалі, ви зараз зі мною? Ваші приймачі на Клюсівській вісімнадцять А, чи ви вже десь на інших частотах? Як важливо, от останньому проповіднику важливо привернути увагу, тому що вже багато поживи, вже дехто роз, роздумує, а дехто вже взагалі вже, вже з цього приміщення пішов, хоча тут тілом присутній. Зверніть увагу, в цій притчі Ісус хотів донести про одну важливу ключову істину.
Сказати кожній людині про те, що є велика і неймовірна любов Небесного Батька. Але щоб у цьому переконатися, напевно, приходиться людям пройти певний шлях. Ми розуміємо, що Бог нас любить чи ні? Діти нам про це говорили, правда? Бог любить нас чи ні? На якому ми це рівні усвідомлюємо? Маємо теорію чи як? Нам сказали, що Він любить, і ми підтверджуємо, так, Він любить. Взагалі це приємна інформація, правда? Бог нас любить. А виявляється, є серед нас ті люди, які пройшли це на практиці, вони мають досвід. І вони відверто своїм життям хочуть сказати, якщо ти хочеш знати, що Бог мене любить, подивися в моє життя. Ось як я пройшов шлях і що зробив Бог в моєму житті. Він справді мене любить. Слава Богу! Подібно як блудний син, сьогодні багато людей заблукали у своїй дорозі земній. Подібно як блудний син. І ми бачимо те, що трапилося в житті цього молодого чоловіка. Він каже: батько, віддай мені мою належну частину, тому що я вже дозрів. Я хочу сам керувати, я хочу сам оприділяти своє життя, я хочу сам робити те, що мені заманеться. Батько, досить, я вже дорослий, я вже розумію життя. І що робить цей молодий чоловік? Не, не, розум, не розуміючи елементарних правил життя, він живе марнотратно. Він пускає все батьківське, батьківське майно, яке він рахував, що це його. І приходить до кризису в своєму житті. І подібно в нашому житті, як Біблія – це ж інструкція. Біблія – це ж благословіння батьківське для кожного з нас. Як жити в цьому світі. І не раз, коли в нашому житті це є ігнор, ми ігноруємо ці принципи Божі, ми ігноруємо Бога, ми приходимо насправді в тупік. Ми приходимо до такого положення, коли нам прикро і ми не знаємо, що далі робити. Розказують до одного чоловіка, коли він прийшов до, на прийом до психіатра. І він жалівся цьому чоловіку, цьому спеціалісту на те, що в нього немає смислу далі жити. Життя стало гірким. Я не бачу змісту далі жити, мені дуже важко. Я вас дуже прошу, як спеціаліст, допоможіть мені. Дайте мені якісь поради, дайте мені якісь, можливо, вправи, щоб я позаймався, щоб я трошки, та депресія трошки від мене відійшла. І психіатр думав, що, що ж порадити цьому відчайдушному чоловіку, якому вже немає, в принципі, що порадити, тому що він взагалі вже в скрутному положенні.
І пороздумавши деякий час, він каже: слухай, до нас приїхав популярний клоун. Ну нема такої людини, яка би не сміялася на його сеансі. Піди хоч до нього і трошки відведи душу. Ну він розсмішить любого. І коли, коли ще була пауза, той чоловік каже: є одна проблема. Справа в тому, що цей клоун – це я. Виявляється, оця криза, яка може бути в житті людини, вона справді є дуже важкою. А ця справа, а ця криза – це є наслідок нашого невірства, наслідок того, що ми вибрали життя, вибрали жити без Бога, вибрали ходити своїми дорогами. І це життя неодмінно воно приведе до тих моментів, коли нам буде прикро, коли нам буде зовсім не солодко, і ми будемо шукати виходу. Бо ж ми заблукали. Ми заблукали, ми пішли від батьківського дому. Бог нас створив, Бог наш батько, а ми ігноруємо його в нашому житті. Ми живемо так, ніби його немає. Наше життя свідчить про це. Ми живемо так, ніби його немає. І ми, коли читаємо цю історію далі, ми бачимо про те, що все-таки приходить момент істини. І зверніть увагу, що відбувається в житті цього чоловіка. сімнадцятий вірш нам яскраво про це говорить. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Напевно, приходить такий момент, і зверніть увагу, як наслідок чого цей момент? Коли вже нас зажало зі всіх сторін, чи як? Коли вже нас просто не видно взагалі, куди йти, направо, наліво, нема смислу вже кудись йти, щось робити. Каже, в даному випадку історія, що він хотів поїсти те, що їдять свині, і що йому робили? Били по рукам, не можна цього їсти, бо свиням навіть не хватає. Ти ще будеш їсти. Уявляєте собі, наскільки може людина дійти до кризи, що вона от... А в житті декого з нас, напевно, приходиться прийти до такого моменту, щоб усвідомити, наскільки ми залежні сьогодні від Бога, наскільки ми залежні від Його благословляючої руки, що ми не можемо справді без Нього жити. Розповідають про одного індіанця, який приймав участь в цих американських війнах, і йому особисто було дана, дане благословіння від головнокомандуючого. Але він цього не усвідомлював і ходив І був попрошайкою, тому що він не мав хліба на... для того, щоб прожити той день, який Бог дарував. І він одного разу підійшов до військових і почав просити те, що він робив кожного дня. Дайте хоча б кусок хліба, щоб я втамував свій голод. І один з солдатів звернув увагу на, на те, що висіло в нього на грудях, на шнурку. Він запитав, що це в тебе таке висить? Він каже, це мій талісман. Мені його подарував головнокомандуючий. І як нашому любопитству немає меж, він каже, а ну, будь ласка, покажи мені його. Я хотів би роздивитися, що це за річ, яку ти називаєш талісманом. І коли цей бродяга дав цей, цю річ тому солдатові, він відкрив його, це виявляється була коробочка. І він розгорнув листівку, яка була присутня в цій коробці. А це був відпускний лист армії Сполучених Штатів Америки, який передбачав повне забезпечення до кінця життя тої людини, яка отримала його. І виявляється, цей чоловік, маючи цей талісман, так як він його називав, він ходив і просив хліба. Він ходив, просив їсти, маючи, по суті, повне забезпечення. Може, подібно так сьогодні в нашому житті ми живемо, ми шукаємо винних в наших всіх проблемах. Ми говоримо, моє життя не має змісту. Де те щастя, про яке говорять, про яке співають, а я не знайомий з ним? Де воно? А Біблія говорить, воно недалеко від кожного з нас, тому що Господь недалеко від кожного з нас. Господь любить тебе і мене. Він хоче благословити. І, напевно, є проблема, яка розділяє нас з Богом, це наш гріх. Це те, що ми стали блудними синами і доньками і пішли від дому батька. Забули про нього. То сьогодні Бог закликає, вертайтеся. Є це благословіння в батька, це повне забезпечення до кінця життя. Є воно для тебе і для мене, тому що Ісус для того народився і помирав, щоб дати тобі це забезпечення. Слава Богу! І ми бачимо оцей відповідальний момент, двадцятий вірш. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів і переповнився жалем. Син міг багато говорити, син міг багато думати про те, про що він має робити далі, про наступні його кроки. Але зверніть увагу, оцей момент ключовий, який змінив все в його житті. Він встав і пішов. Він сказав, я це зроблю. Хоч я недостойний зватися сином свого батька, через те, що я зробив по відношенню до свого батька, я все рівно встаю і йду. Я вже недостойний зватися сином. Я, я сподіваюся, що батько має ще щось в серці до, по відношенню до мене. Мене хоч в число слуг прийме. І це вже я не помру з голоду. Є хоч якась надія.
І сьогодні людина, яка блукає від Бога, вона може розраховувати на Божу милість, прийти до престолу Божого благода-, Божої благодаті і просити в Бога прощення. А Бог добрий. Можна в цьому переконатися. Встану і піду. І написано двадцятий вірш, він встав і пішов. Сьогодні люди кажуть, я ще прийду до Бога, я ще буду йому служити, я ще прийду до церкви. А життя не, не клеїться, життя нема. Вставай, йди. Вставай, йди, нащо зволікати, нащо йти від Бога, якщо можна йти в сторону до Нього. Бог сьогодні закликає, і ми співали багато пісень, ми наближаємося до цього прекрасного свята. Сьогодні весь західний світ його вже святкує. Народження Ісуса Христа. Це народження надії для кожної людини. І Бог воплотив цю надію, коли Він вмирав на хресті, давши можливість кожній людині прийти до Нього і мати благословіння в надмір. Це Боже благословіння, це задоволення життям, це зміст життя, це бачення життя. І Бог сьогодні дає кожному, хто до Нього приходить. І цей син, коли він прийшов до батька, він справді отримав велике благословіння, яке подарував йому його батько земний. Я пригадую цю ілюстрацію, яку не раз я привожу на евангелізаціях, коли пропоную ці істини людям, які ще в пошуках. Один китайський батько, коли читав цю історію, він був зворушений нею. І як я казав, що є багато пісень, картин, віршів на цю тему, він забажав мати таку картину в своєму домі. Я хотів би, він звернувся до художника, мати в себе вдома картину, яка би змальовувала ось цей момент, коли син повертається додому. Будь ласка, от положи на, на полотно ось цей момент. Художник прийнявся за працю, і невдовзі він покликав свого замовника і каже: слухай, те, що ти мене просив, я зробив для тебе. Ось залишилося тільки зняти, полот... зняти занавіс, і ти побачиш цю картину. А цей художник був християнином. Коли предосталася ця картина очам цього замовника, він сказав: ти неправильно намалював цю картину. Ти намалював те, що батько біжить назустріч синові. Я собі трошки інакше уявляв, тому що не один китайський батько такому непутьовому сину не вибіжить назустріч. Тоді цей християнин-художник сказав, будучи не згідний з думкою цього замовника батька: ти не зрозумів цієї притчі. Тут змальовується не любов земного батька, а любов небесного батька, який готовий прийняти грішну свою дитину, яка заблудилася в цьому світі.
Ти не зрозумів цієї історії. Тому сьогодні нам важливо зрозуміти одне, що справді наш Небесний Батько любить нас і чекає. Коли прийде цей момент в нашому житті усвідомлення, що треба повертатися додому. Вертайся додому, тебе там чекають. Вертайся, тебе там люблять. Вертайся, тебе батько готовий зустріти з розпростертими руками, тому що він твій батько. Ти сьогодні просто заблукав, ти сьогодні відійшов від нього, але він чекає тебе. Прийди до нього в розкаяння, він простить тебе і дасть тобі спасіння. Молимося.